Сьоме перетворення y дорівнює f від модуль x. В даному випадку ми робимо наступні кроки. Отже, якщо у нас є графік якоїсь функції f від x, ну, наприклад, він має якийсь такий вигляд, то для того, щоб зробити перетворення модуль x, ми робимо наступне. Залишаємо ту частину графіка, де x більше рівне нуля. Тобто ту частину, яка праворуч знаходиться від осі ОY. От цю частинку ми залишаємо. Частину графіка, де x менше нуля, ми відкидаємо. А потім частину, де x більше рівне нуля, симетрично відображаємо відносно осі ОY. Тобто кожну точку ми малюємо симетрично їй, і в результаті буде мати ось такий графік. Наступне перетворення y дорівнює модуль f від x. В цьому випадку, якщо ми маємо, наприклад, якийсь знову ж таки графік f від x, то ми робимо наступні кроки. Так як y – це модуль, а модуль не набуває від'ємних значень, то y завжди більше рівне нуля. Тому ми залишаємо ту частину графіка, де y більше рівне нуля, вона знаходиться над віссю ОХ. Оцю частинку ми залишаємо без змін. А частину графіка, де y від'ємний, ми симетрично відбиваємо відносно осі іксів. Кожну точку симетрично, і буде ось таким чином наша функція мати такий графік y дорівнює модуль f від x. І ще одне перетворення дев'яте, модуль y дорівнює f від x. Правда, в результаті вже ми отримуємо не функцію, а графік рівняння. Перетворення виконується наступним чином. Отже, є у нас f від x. Знову ж таки, що ми робимо? Ми залишаємо ту частину графіка, де y більше рівне нуля. Тобто частину, яка знаходиться над віссю іксів. От оцю частинку залишаємо. Частину, де y менше нуля, взагалі відкидаємо. Щось подібне ми робили в першому, тобто в сьомому випадку, тільки тоді відносно х. Отже, ми залишили там, де y більше рівне нуля. А потім симетрично відображаємо даний графік відносно осі ОХ.
Тобто графік буде мати, ну, якийсь ось такий вигляд. Я ще раз кажу, що це вже буде графік не функції, а графік рівняння. Тому що для того, щоб була функція, кожному х має відповідати єдине значення y. Тобто, як би ми не провели отак от вертикальні прямі, вони мають перетинати наш графік один раз, а в даному випадку два. Напишемо ланцюжок перетворень для побудови графіка даної функції. Отже, початково ми будуємо y дорівнює х у квадраті. Потім можемо виконати наступне перетворення, наприклад, х плюс 1 до квадрату. Далі перейдемо до мінус х плюс 1 до квадрату. І наступне перетворення – це вже останнє плюс 3. Отже, y дорівнює х у квадраті, графіком буде парабола. Будуємо її за допомогою таблиці значень. Отже, якщо х0, то y0, якщо х1, то y1, якщо х мінус 1, то y1, якщо х2, то y4, і якщо х мінус 2, то y мінус 4. Можна далі продовжувати, брати, наприклад, для х 3 мінус 3. Я завершу і побудую параболу. От вона, ця парабола, початкова. Наступне, що ми робимо, перетворення х плюс 1 біля х додається одиниця. Отже, перетворення відбувається вздовж х, вздовж х все навпаки. Тобто ми на одиницю маємо наш графік вліво перенести вздовж осі ОХ. Кожну точку на одиницю вліво. Ця тут, ця тут, ця тут на одиницю вліво. По клітинкам це досить зручно робити. І парабола буде уже ось тут. Наступне перетворення мінус х плюс 1 до квадрату. Мінус біля y. Y змінює свій знак. Отже, ми виконуємо симетрію відносно осі іксів. 0 залишиться на своєму місці. Дана точка тут 1 було, буде мінус 1, і тут, відповідно, мінус 1. А там, де було 4, тепер уже буде мінус 4 тут і, відповідно, тут. І тепер ми знову ж таки наводимо, наш графік буде мати ось такий от вигляд.
І наостанок додаємо 3, до y додаємо 3, отже, перетворення вздовж осі ОY на 3 одиниці вгору, тому що плюс 3. Кожну точку на 3 одиниці вгору. Ця точка буде ось тут, на 3 одиниці вгору, тут мінус 1 тепер уже тут, і така ж симетрична точка. Відповідно, тут мінус 4 буде вже мінус 1 тут, і також аналогічна точка зліва. І тепер уже ми наводимо наш кінцевий результат, і графік буде мати ось такий вигляд. Ми побудували за допомогою геометричних перетворень наш графік. Запишемо ланцюжок перетворень для виконання побудови даного графіка. Отже, початкову функцію ми будемо будувати корінь із х. Потім я побудую корінь із мінус х. Потім я побудую корінь із 4 мінус х. Яким чином ми побудуємо даний графік? Для того, щоб побачити, яке буде перетворення вздовж х, ми маємо х мати зі знаком плюс, і щоб від нього віднімалося якесь число. Тобто я перепишу це в такому вигляді, тим більше, що ми виконали перетворення корінь із мінус х. Тобто це можна записати, що це буде мінус, а тут напишемо х мінус 4. Ось так от. А тоді вже кінцевий результат – це вже корінь 4 мінус модуль х. Отже, корінь із х ми будуємо за допомогою таблиці значень. Корінь із 0 – 0, корінь з одиниці – одиниця, корінь із 4 – це 2, корінь із 9 – це 3. І сполучаємо відповідні наші точки. Маємо графік функції. Далі перетворення мінус х. Отже, ми виконуємо симетрію відносно осі y. Тобто дана точка буде вже отут симетрична, слідуюча точка у нас буде отут. І далі для мінус 9 3. Буде тепер уже от він, цей графік, корінь із мінус х. Наступне перетворення. Х віднімаємо 4. Тобто ми наш графік вздовж х вправо на 4 одиниці переносимо. Тут буде де вже 4, дана точка от. Наступна точка тут була коли мінус 4, то стане там, де 0.
І далі ось точка. Отже, тепер уже буде графік мати такий вигляд. Ми перенесли графік функції корінь із мінус х на 4 одиниці вправо. І останнє перетворення модуль х. Модуль х що робить? Залишає ту частину графіка, де х більше рівне нуля. У нас от вона ця частина, я її навожу. Частину, де х менше нуля, відкидаємо, а те, що ми залишили, симетрично відображаємо відносно осі y. Тобто буде мати ось такий результат. От графік нашої функції, яку ми мали побудувати за допомогою геометричних перетворень.